Мене звати Дорошенко Світлана Олександрівна. Я матір двох дівчат, одної сім років, другої три, Ніні і Поліні. Це наш будинок, все, що залишилося. У нас два будинка було. Тут у нас ми жили тут, а це дідушкин був, бачите, остатки. Це все, що у нас осталося. Літня кухня, ми хочемо її в порядок привести, вікна вставити, кришу і тут жити. Ну, тут повиносить і кімнату зробити хоча б. Тут грубка в нас є. Ну, хоча б для начала, ну, а то що ми по людях скиталися, додому все одно ж хочеться, знаєте, повернутися. Бачите, що осталось? Взагалі нічого, взагалі нічого не вцілі, не вціло. Ми навіть прильот був там, де ми з дітьми, як бахкало, лежали, поняли? Це добре, що ми просто виїхали, так би нас би не було. І ми як виїхали, шостого числа при-, прильот був іменно там, де ми з дітьми лежали, <laughs> спали ночі. Це було чудо, що ми просто виїхали. Спасибо всім, хто нас, ну, вивіз отсюди. Так би я не знаю, би дітей би, ну, просто нас би не було на цьому світі би щас би. Я, я просто хочу вернутися до прежньої житті. Ми не цінили, що в нас колись було робота, сім'я, діти. Ми не цінили, ми завжди хотіли більше, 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 більше. А на самом деле нам нічого не треба було. У нас все було, дом. Ми жили для дітей, а щас для кого? Ну, і ща-, і щас ми живемо для дітей. Ну просто, я ж говорю, ми бомжи. З двома дітьми ми залишилися бомжами. І просто не знаєш, куди бігти, понімаєте? Всі говорять, ми вам, ну, чесно, я буду говорити, всі говорять, ми поможемо, ми поможемо. Ну, ніхто, ну, просто всі на словах. Ну, і так же само, ну, я не знаю. Просто не знаю. Я такий чоловік, я люблю, що в мене сплановане на, на два роки, на три вперед, а зараз я не знаю, що, що, що робити. Стидно просить, от мені кажуть, іди там, ну, скажи, що в тебе. Ну, як я можу сказати, якщо я не одна така? Ви подивіться на село. Ну, як я прийду, скажу, дайте мені, а другим не дайте. Да? В усіх такі, ну, всіх такі біди.
Я хочу всім пожелати, щоб, ну, от кожен, хто потеряв будинок, ну, відстроїв. Ну, ми по-любому строїмо, бо ми така нація, що ми, ми встанемо з пепла, і ми як еті, фенікси, з пе- з пепла возрождаємося. І ми, я хочу пожелати всім, що кожен відстроївся, щоб ті, що воюють, вернулися живі, і щоб наконець-то ця війна кончилась.